Всім привіт! Радий вітати шанувальників рибалочки, а саме Fishing Planet. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як ловити здоровенних коропів і не лише на Віпінг Віллові. Ходячи по інтернету, шукаючи там різну інформацію, я натрапив на досить цікаву інформацію, на досить цікавий там коментар, досить цікавий рецептик і досить цікаві снасті, як їх ловити. Хороших таких добренних коропів, амурів і тому подібне. І, скажімо так, я пару раз їздив, провірив і скажу, що так, з там 10-14 риб, зазвичай там 2-3 рибинки це трофеї, а то все уніки. І, скажімо так, хочу це діло перевірити, показати вам, показати, на що я ловлю, як я ловлю. І, можливо, олди і знають це все діло, як вони ловлять, можливо, вони і краще ловлять, але, можливо, для якихось новачків це буде досить цікавий рецептик, досить цікава технологія, типа досить цікаві вудки, ну от на що я їх ловив. Тому зараз показую вам, на що я їх буду ловити. Буду я їх ловити на донки, на свої топові маконзики, так скажемо, і не повірите, на гачки 14/0. Ви будете з мене сміятися, ви завжди з мене смієтеся, що я на них ловлю. Але сьогодні я буду ловити саме на них. І буду я ловити на що? На гевею. Ну, тобто, я щось не сильно бачу, що хтось на неї ловив, але я ж кажу, я це діло перевірив, я це діло знайшов, і мені дуже, дуже сподобалось на них ловити. Да, я ловив ще на солодку кукурузу, але солодка кукуруза мені не так сподобалась. На гевеї мені наче якось цікавіше воно ловиться. Знову ж таки, стоїть флюр, шнур, ну, типу основний флюрокарбон стоїть, потім повідець флюрокарбон, потім стоїть ще камуфляж грузило і гачок 14/0, як я вам і говорив. Такі в мене 4 доночки, 4 маконзики таких прям однакових, ідентично заряджених. І що по рецепту? І дивіться, по рецепту це Carp Rival, 1,5 кілограмчика. Тепер дивіться, по атрактантам це КСЛ, потім X-Flower і Tutti Frutti. Всього по 63 грама. Хотів більше, не получилося. Коротше, получилося якраз іменно зробити, щоб було все порівняно, це по 63 грама кожного з цього. По додаткам це Helm і Oli Cake. Всього так само хотів порівно, получилося лише по 148 грам. Хотілося трошки більше, не получилось. У мене отак получилось зробити заміс. Тому отака в мене прикормочка. Тоді що ми робимо? Відправляємося на Weeping Willow, на славнозвісну водойму, де клюють коропи здоровенні. Відправляємося на Віпінг Віллоу і там будемо закормлюватися. Так, ну і ось я приїхав. Зразу скажу по часу, я буду шукати денний пік кльова. Мені прям дуже сподобалося ловити саме в денний пік кльова.
Дивіться, по часу я зразу мотаюся на сонячний день і на денний пік кльова. Зараз, скажімо так, я іду, замішую свою прикормочку. Скажімо так, секретну. Хоча не секретну, ну, типу, хто напевно шукає, той знайшов давним-давно її в інтернеті, тому що я думаю, що всі на неї ловлять, ну, типу, більшість на неї ловить. Ну, я натрапив на таке, я пішов перевірив, мені сподобалось. Тому саме нудне, напевно, на ловлі коропа на Віпінг Віллові це закормка. Це поки закормишся, поки закормишся, це саме таке нудний, напевно, метод. Поки закормиться, поки розкидати, ну, коротше, це саме нудно. Тому я зараз закормлююся і буквально через хвилиночку до вас повертаюся. Так, ну от і, скажімо так, пройшов той час, поки я закормився, тепер що закидаємо доночки і спостерігаємо, що буде клювати і як буде клювати. Чому саме донки? Ну не знаю, бо на карповики, скажімо так, буде в рази довше це все діло витягувати, і на донки мені якось більш цікавіше сподобалось ловити. Особливо на топові доночки, на ці прям на ура заходить. Тому, скажімо так, будемо проводити свій експеримент, показувати вам, і надіюсь, це все діло досить файно получиться. І ви побачите, що на таку прикормочку, на такий підбір снастей, на такі гачки, на це все діло можна ловити. Тому спостерігаємо. Зараз, напевно, отак ще. Оп, щоб було трохи краще видно. Бо... Так, перший пішов. Перший пішов. Скажімо так, більшість рибалок, які я приїжджав, то 80% риб це саме уніки. Тобто буває там щось літає, трофей якийсь, буває якийсь там взагалі мимольотний, там 3-кілограмовий літає. Але 80% риб це якраз уніки. Скажімо так, з різних точок я пробував, то майже на всіх точках це прям відпрацьовує, це кормик на ура. Знову ж таки, в сонячну погоду. Скажімо так, не в сонячну, я сильно не пробував, сильно не експериментував, чисто вдарився в сонце, бо я тоді як приїжджав, мені більше сподобалось ловити саме по сонцю. Мені більш, ну, якось більш цікавіше було, тому навіть в пасмурну погоду і не пробував це все діло кидати. Але я думаю, що і в пасмурну також буде працювати. Давай, давай. Так, перший є. 42 кілограми, вибачте, 42 кілограма перший пішов. Другий пішов, давай. Це, якщо не помиляюсь, це амур зараз буде. Бо вроді тільки що було видно, що це амурчик. Це білий амур, якщо не помиляюся, вроді як. Ну, гадати не будемо, зараз все побачимо. Теж, ну це, до речі, може бути і трофейчик. Ні, це короп, це короп. Щось показало, що наче білий амур. Це коропчик. Сюди, поїхали. Що тут у нас? Унікальний, 30 кілограм.
Тобто два сходу, ви бачите, які файні влетіли. Два сходу прям дуже класних залетіли. Аж прям по кайфу. І буквально 30-40 хвилин ігрового часу, і можете зразу міняти місце. Можете зразу їхати на іншу точку. Тобто хвилин 30, повторю, 40 ігрового часу вам з головою вистачить так, щоб це все діло обловити і закрити. А от зараз клюнуло на дві доночки. І як це все діло встигати витягувати, я не знаю. Бо не хочеться і там провтикати, і не хочеться там провтикати. Ладно, давайте на цю. Тут вроді більший. Однозначно будемо на це витягувати. Там то зійде, то хай сходить. Тут більший просто. Я вже колись так грався, що я і там, і там провтикав. Коротше, давай цей. Тут більш цікавіший. Ладно, будемо пробувати. Оце роздача. Оце бачите, яка роздача? Оце я понімаю. Оце корм працює. А ви говорили, що з мене сміялись завжди. Корми не такі, що гачки не такі. От і дивіться. Коротше, витягую вже цей. Не хочу провтикати. 39. Ще один 39. Цей невеликий, це, до речі, трофейчик може бути. Три сходу. Просто 30 плюс. Іди сюди. Хто ти такий? Покажись. 30 кілограм. Ні, ну я. Оце, до речі, щось. Коротше, як вам? Тобто 4 сходу рибини і рибини такі, що дай Боже. Я однозначно попрошу вас перш за все підписатися, поставити вподобайку, обов'язково написати коментар. Та просто дивіться, унікальний знову. Обов'язково написати коментар. І, скажімо так, якщо такі відоси будуть набирати переглядів, то в принципі можна і далі копати якісь, копати інтернет, так скажемо, да, копати форуми різні. І для вас показувати, для вас готувати якийсь матеріал по рибалочці. І показувати більше цікавіших якихось таких рецептів, щоб вам було легше ловити, щоб ви просто, скажімо так, взяли, підібрали всі приманочки, всі снасті і просто поїхали ловити рибу, а не експериментувати. Тому якось так. Так, давайте подивимося в садок, що в нас в садку. У мене в садку 5 рибин і всі уніки. До речі, можна міняти місце. Я такий, щоб зараз би змінив місце. І зараз піду, знаєте, на яке місце? На оце ось очки. У мене теж там уніки клювали.
Міняємо місце. В принципі, після 5 уніків можна чекати досить довго. Ну, буде клювати, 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 і не факт, що навіть прийде нормальна рибина. Тому 5 впіймали і міняємо позицію. Змінюємо місце. Знову ж таки, буквально за пару хвилин я повернуся. Я закормлюся і повернусь до вас буквально за пару хвилин. Так, ну і от знову пройшло пару хвилин, я закормився і тепер заново закидаємо на точечку свої супер-пупер приманочки. І будемо пробувати ловити знову далі уніків. Подивимося, який буде результат з цього. Ну, знову ж таки, ці всі місця, ці всі точки, я думаю, вони у всіх однакові, тому що, ну, вони славнозвісні, тут постійно на них ловлять. Тому координати показувати, я думаю, навіть нема смисла, тому що олди тут прям ці всі локації знають долі поперек. Отак якось. Так, є. Все, закинувся, тепер чекаємо. Тепер чекаємо, коли почнеться клювати, і подивимося, що буде тут, який буде результат. Ну, та точка класна, от та точка завжди відпрацьовує просто на ура, прям максимально круто. З цією прикормочкою, з цими наживками просто влітають уніки по красоті. Тут досить часто влітають трофейчики, там 90% одні уніки влітають. Тому якось так, пробуємо, дивимося. І от буквально пару хвилин і перша покльовочка є. Перша покльовочка і досить непогано, напевно, коробчика. Іди сюди. Да, просто ж на карповики досить довго їх тягати. Вони клюють хороших розмірів і з карповиками досить довго витягувати. На донки, скажімо так, їх чуть-чуть легше валяти і витягувати. Тому отако очки. І давай, давай, іди сюди. Перше є, це унік. Це, до речі, унік і досить непоганий унік, я б сказав би. Дивіться, який. Дивіться, яке поросятко. 30 кг, єсть. Перший пішов. Так, давай сюди, наступний. Це теж непоганий. Це теж досить хороший. Ну, це також унік 100%. Бо впирається хорошо. Поки що мій рекорд, то я витягував 42 кг коробчик. Більше не тягав, але на рахунок того, що уніки клюють часто, це прям... Скажімо так, я приїхав перевіряти сюди цей весь комплектик, і я прям дико здивувався. Мені прям аж сподобалось, думаю, нічого собі. Бо я перед цим приїжджав рибачити, то, ну, скажімо так, все класно, все клювало, все чудово, ну прям не наскільки хороші екземпляри клювали. А тут прям затестив і, ну, капець, дуже гарні екземпляри влітають. Так, сюди отак, оп, все. І далі чекаємо. Чекаємо далі на покльовочку. Що-що, а дзвіночки, ці самі сигналізатори тут постійно пищать. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе, оце поки де, просто не затикають. Тому голова від нього від цього болітиме. Тут трошки перебачити годинку-дві, голова просто буде боліти від них.
Так, є, знову покльовочка. Знову покльовочка. Ви однозначно пишіть ваші коментарі, як вам таке взагалі, чи ну, як вам такий кльов, як вам така приманка, як вам все оце. Ви знали про таке, ви так само ловите, чи якось по-іншому? Ну, цікаво просто реально почитати буде. Ну, обов'язково репост, відео, обов'язково коментар, підтримку. Більше коментарів, більше побачать відео і більше будемо сказати, більше буде сил на це все діло вам робити, більше відосиків по рибалочки. Є, 35. Давай, давай сюди, хватай. Другий унік. Ну як вам? Просто уніки. Уніки просто дуріють. Вони там в чергу стають за те, щоб цю прикормочку і приманочку поїсти. Ну просто, подивіться, ну це ж прям. Це знахідка. Це знахідка такої приманки. Приманки, прикормки, тому, ну, однозначно вподобаєчка за таке. Дивіться, унік, знову унік. Бачите, стараюся для вас шукати різну інформацію, лопатити дуже багато інтернету, щоб вам це все діло показати. Ви дещо мене учите, дещо підказуєте, розказуєте, дещо я не знаю. Я стараюся, якщо я щось знайшов новеньке, вам показувати. І якось так ділимося досвідом. Єсть. Тобто пару хвилиночок і знову покльовка на дві донки. Це мені не подобається те, що так клюнуло на обидві. Ладно, зараз понадіємося на те, що там не зійде. Я поки цього витягну, там буде він сидіти на місці. Унікальний. Унік. І сюди йде. Це невеличкий. Оце, до речі, трофейчик. Ну, я говорив, що на цій точці. Не знаю, подивимося, ну на цій точці часто влітають трофеї. Давай дивитись. Трофейний, те, що я говорив. Але екземпляр хороший, 17 кг. Те, що я говорив, що на цій точці досить часто влітають. Ну, не поняв. Те, що я говорив, ця точка досить багата на трофеїв. Тому, можливо, якщо у вас є інша міточка, типа, де стабільно приходять хороші екземпляри, то краще туди перевірити. Я все це діло ще не оббігував. На деяких забігав, то, в принципі, ну, також нормально клює.
І там, і там. Тобто на дві підряд пішло. Давай цю перевіримо, що тут. Тут також хороший. І там, і там хороша риба. Тепер треба якось ці два витягти. Тепер треба танцювати з бубоном, оце все діло витягувати. Оце <laughs> перекидання донок — це саме таке цікаве. Або перекидання різних вудок, витягувати дві. А, зашибісь. Ну те ж риба зірвалася. Оце те, що я і боюся. Оце погано. Вроді й постійно перекидав, бачила, все одно риба зірвалася. Оце мені обідно. Не сподобалось. Печалька, печально. Обідно, обідно. Досадно, ну що ти поробиш? Хоч одну витягли. Так, сюди, ти хто? 32 кілограма. Хорош, сюди його. Оце прямо обідно, що ці... Там також була хороша риба. Ну, коли ганяєшся за двома, за трьома, по-любому десь може бути схід. Тим більше воно, бачите, пішло в берег. Трохи попустив. Повідці трошки попустилися, і все. Натяжка трохи попустилась, і все. Рибинка каже, давай до побачення іншим разом. Так, що в мене, до речі, по садку? У мене в садку зараз 12 рибин. Давай ще, можливо, ще одну піймаємо. В принципі, можна вже робити підсумок. Ще буквально одну рибиночку і вже можна робити підсумок, тому що вже, в принципі, можна змінювати позицію. Про те, що я наловив, в принципі, тут ще може прийти унік, але бажано б уже змінити точку, вже побігти в іншу точку. І в оцей обіднішній пік ви можете нормально риби налупити. Єсть. Ну, щось. Ну, вроді і нормально щось так. Хоча спочатку впирається, потім. Ні, це невеличкий. Це знову ж таки трофей. Це трофейчик, да? Трофей. Так, все. Тепер дивіться. Можна, в принципі, робити такий малесенький підсумок. Дивіться, впіймав 13 рибин. 13 рибин. З них 2 трофеї. І що? Правильно, 11 уніків. Тобто в 13 рибинах 369 кілограм. На 47 тисяч я наловив. Ну, от тепер ви скажіть. Скажіть, як вам така прикормочка? Як вам такий підбір моїх наживки, так скажемо, да? Моїх гачків? І говоріть, піде, не піде, знали, не знали, скажімо так, цікаво, не цікаво. Ну, бо мені дуже сподобалося. З таким підбором, з такою прикормкою, прям досить класно і цікаво ловити коропів. Коли вони клюють, всі такі дебелі, фу сюди, фу сюди, затягнув, затягнув. Тому Обов'язково коментар пишіть, пишіть просто коментар в підтримку, напишіть вашу думку по поводу цього, робіть репости, підписуйтесь, хто не підписаний. Працюю далі для вас. З вами, як завжди, Жека Viper. До скорої зустрічі!